Let's get this party started!
Лев у джунглях має лише один шанс вижити. Не удавати царя звірів, а царювати. Без страху і сумнівів, бо вони ведуть до хаосу та безславної загибелі. Цього мене навчила моя цариця.
Cumberland Gap, it's a devil of a gap. Cumberland Gap, it's a devil of a gap. Kiss me, mama, kiss your boy. Bless me well and lucky, for I won't be back till I return. I'm gone to old Kentucky. Cumberland Gap, it's a devil of a gap. That's what the scouts all tell you. Sure enough to make it tough. If it doesn't kill ya, kill ya. Kentucky, she's waiting on the other side.
У кадрі наш протагоніст. Ефектний альфа-самець у самому розквіті сил. Це красень з вбивчою харизмою. Його звуть Саня Усик. У Сані унікальна біографія. Уродженець України, стипендіат Львівського університету фізичної культури. Саня пробивався з бідності власним розумом. Не просто зробити гіперстрибок з небезпечно кримінальних вулиць Сімферополя в найкращий фізичний універ країни, де Саня вивчав темне мистецтво кулачного боя в рукавичках. Завершивши курс навчання, він знаходить своє покликання, свою слизьку стежку. Саня стає боксером. Він починає товкти пики, неначе Міжнародний валютний фонд, який видає кредити для збагачення купки до сраки багатих людей, для яких гроші – це інструмент домінування над усіма іншими. Товкти пики – це, звичайно, добре, але Усик хотів більшого, Саня хотів грошей. Його бентежило не теперішнє, а майбутнє. Тому що майбутнє – це найбільший страх нашого героя. Він боявся в майбутньому повернутися у ті злидні, з яких він тільки-тільки почав вибиратися. А для цього, в його розумінні, потрібний не мільйон і не два, а набагато більше.
І диво трапилось. На його шляху намалювалась купка багатих британських мажорів, у яких було все – харизма, гроші, зв'язки. Вони вважали себе елітою, але Саня так не вважав. Він дивився на них, як голодний вовк на беззахисних ягнят, знаючи, що квиток у безбідну старість він вже знайшов. Залишилась справа за малим – з'їсти цих овець. Розпочати трапезу наш вовк вирішив з вже старіючого, але ще доволі популярного на Туманному Альбіоні Тоні Белью. Великих статків тут не заробиш, але можна отримати дещо більше – це любов місцевої публіки. Саня розумів, що фанбаза у Великій Британії – це неначе покерський флеш-рояль у найдорожчому казино Лас-Вегаса. Якщо тебе, чужинця, признають за свого у Британії, то твої акції як боксера злетять до небес. Українцю потрібний брутальний нокаут над ветераном. І він вирішує втілити свій план у життя. Ви, мабуть, подумали, що зараз я почну вам розповідати про хитромудрі багатокроковочки, які об'єднуються в різні концепції стратегій, що при різних вихідних даних повинні привести нашого героя до божевільно яскравого нокауту.
Ха-ха-ха. Слухайте уважно. Отже, план такий. Ми дозволимо цьому старому пердуну вимахатись, а потім я його вирублю.
Санін план спрацював як швейцарський годинник. Полювання на овець урочисто було відкрито. Саня заробив за цей бій близько мільйона, мать його, фунтів стерлінгів. Це не найбільший його гонорар, але, повторюсь, головною метою були не гроші в даному випадку, а здобути собі прихильність британських вболівальників, що українець, до речі, зробив на відмінно.
Забув вам сказати, а точніше представити. Знайомтесь, Олександр Красюк. Це Санін промоутер. Не скажу, що їхній життєвий шлях був схожий, але цілі дуже переплітались між собою. Один був нікому невідомим боксером, який мріяв стати епохою боксу, інший був непримітним промоутером, який мав гарну освіту та класні мізки. І бокс для нього був тим рупором, що змусить говорити про його скромну персону на увесь світ. Про таких, як Красюк, кажуть: скромна людина з амбіціями, як геніталії у кита. <laughs> Тож, після яскравої перемоги над Белью, акції Сані та Алекса в боксерському світі почали стрімко зростати. Алекс став частим гостем всіляких боксерських конгресів, на яких тусувалися справжні акули грального бізнесу. А Саня, окрім боксерської майстерності, мав ще одну суперсилу, яка дуже допомагала в продажі його поєдинків – харизма. Це те, що подобалося в Усику всім без виключення. В сучасному світі, якщо ти хочеш себе добре продати, то вміння боксувати буде недостатньо. А ось якщо, окрім круто махати кулаками, в тебе ще й язик видає вбивчі панчі направо і наліво, то це вже гримуча суміш.
He's pretending I'm the true champion, and they make me the underdog. I'm gonna show them all they're wrong because I'm the champion. I'm the real champion. There'll never be one like me. And all you people in Britain who rank me as the greatest, I'm gonna prove I'm the greatest. I'm gonna prove to you I'm the greatest. We're gonna prove to the world I'm the greatest. This is my last fight.
Тож Алексу Красюку це в рази полегшувало роботу в організації поєдинків. Головною ціллю наших героїв був Ентоні Джошуа. Проблема була в тому, що Джошуа був важковаговиком, а Саня – крузером. Тобто вони виступали у різних вагових категоріях. Саня хоч і був абсолютом у своїй ваговій категорії, але заробітки у важкій вазі були зовсім на іншому рівні. Тож задача Сані зводилась до набору маси для виступу у тяжах. А задача Алекса – розпочати роботу над якнайшвидшою організацією бою Усик Джошуа.
Звичайно, виходити відразу на чемпіона Саня не хотів. Йому потрібно було себе відчути у новій вазі. Для цього Алекс організував проміжний бій. Вибір пав на Дерека Чісору. Він, як і Тоні Белью, був вже доволі підстаркуватим, але доволі міцним середняком з гарною підтримкою британських фанів. І так, він теж був британцем. Поки Саня був зайнятий Чісорою, Алекс паралельно розпочав переговори до бою з королем суперважкого дивізіону Ентоні Джошуа.
Ти готовий відгрібати, Ліліпуте?
Ударом на удар намагаються відповідати обидва. двадцять секунд до завершення поєдинку дістав правим боковим Олександр Усик. Ще один удар, Олександр Усик!
Великолепная атака в исполнении Саши!
Ну спробуй! Ну десять секунд, це ж багато. Де тримає перед собою руки Ентоні Джошуа, також тікає на рефлексах, заграє з Олександром Усиком, знаходиться під канатами.
Великолепный поединок!
І все.
Ай-яй-яй-яй-яй!
І все. Новий!
Да!
Новий чемпіон світу у хевівейті, українець Олександр Усик після Володимира Кличка.
Да! Получите, друзья! Вау! Господи!
Він повертає титули.
Это нечто невероятное!
Він повертає титули до України. Сльози Саша має право.
Потім був реванш, де Джошуа сподівався забрати титули назад до себе в Лондон, але його знов спіткала невдача, а Саня і Алекс нарешті вийшли на новий рівень прибутків їхнього співробітництва разом. Сумарно, за ці два поєдинки Алекс допоміг покласти до кишені нашого боксера сорок вісім мільйонів доларів. Лишився лише один боксер, що заробляв більше Усика, і звали його Тайсон Ф'юрі на прізвисько Циганський король. Кажуть, що своє прізвисько він отримав через кровні зв'язки з ромами. Однак це не зовсім так. Ф'юрі народився в родині, предками якої були ірландські кочівники. На батьківщині їх називали циганами через схожий побут. Але сама назва предків Ф'юрі – Пейві – кочова етнічна група ірландського походження. Саме через мандрівний стиль життя їх помилково порівнюють із ромами.
Цей бій був неминучий, але існувала одна перепона в організації цього мегафайту. Саня хотів розподілення гонорару п'ятдесят на п'ятдесят, а циган наполягав сімдесят на тридцять, звичайно, на свою користь. Якщо подивитись об'єктивно, то дійсно Тайсон мав вболівальників по всьому світу, тоді як Саню знали в основному на європейському континенті. Жадібне пузо, як лагідно називав Тайсона українець, акумулював більше фінансів і отримати теж хотів значно більше. Розуміючи, що якщо він програє, то більше не отримає такого великого гонорару, тож циган хотів вижати максимум. Що-що, а розкручувати поєдинки він був профі. Навіть Сані з його харизмою було чого повчитись у ірландця.
Я відправлю тебе у нокаут до Бограю. Ти сосиска, ти кролик. А твій менеджер буде працювати на мене, буде носити мої речі.
Ага, подивимось.
Так, подивимось. Ти не зможеш мене побити, навіть якщо поб'єш мене уві сні. Ти прокинешся і будеш просити у мене вибачення.
В кінці кінців Саня пристав на умови циганського короля, і поєдинок було назначено на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Знову точно, знову точно. Олександр Усик з обох боків прикладається до цих ударів. От дихання. От як вміє терпіти Олександр Усик. Ну і що? Рефері мовчить під канатами Тайсон Ф'юрі. двадцять секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається. Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар! Браво, Олександр!
By split decision
Розділеним рішенням.
from Ukraine.
Олександр Усик! Абсолютний! Абсолютний чемпіон світу українець!
За цей бій боксери заробили рекордні гонорари. Зважаючи на той факт, що в першому бою вистачало драматичних подій, то гріх було не повторити це знов. Тож другий бій пройшов через сім місяців двадцять першого грудня того ж року. Стороною А в розподілі гонорарів тепер став новоспечений абсолютний чемпіон Саня.
Але циган не був би циганом, якщо б не боровся за кожен відсоток. Звідси і взявся розподіл призового фонду у розмірі п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь українця. Пам'ятаєте, я вам казав, що найбільший страх Сані – це майбутнє, де він сидить у розбитого корита. Так ось про це вже можна було не турбуватися. За бої з британськими мажорами Саня та Алекс сколотили собі великі статки, які кожен із них розумно вклав у свої вже окремі проекти. Тим паче, у Сані є велика родина і кохана жінка, яка не дозволила розтринькати жодного цента на всілякі розваги та непотрібні речі, як зазвичай це буває у спортсменів, коли на їхні голови звалюються мільйони або десятки мільйонів умовних одиниць. Саніна Катерина була справжньою берегинею сімейного багаття. Ну а що там з боєм? Чи виростив Ф'юрі свої Фаберже до другої битви? Ну, на жаль, для цигана він зміг відростити тільки бороду, а бій забрав Саня, який примудрився покласти до своєї кишені найбільший гонорар за всю свою профкар'єру – сто чотири з половиною мільйона доларів. Для Сані більше не залишилося зачинених дверей. Можна сказати, що він пройшов цю гру до кінця і став переможцем. Битися за менші гроші не було потреби. Навіщо ризикувати репутацією, яку ти так ретельно вибудовував протягом багатьох років? А якщо й ризикувати, то за рекордні преміальні. Це логіка вже не боксера, а бізнесмена. Саня усвідомлював, що його час у боксі підходить до завершення. І він дав клич усім його претендентам, що якщо вони хочуть з ним битися, то нехай шукають спонсорів, які готові оплатити Санін гонорар у розмірі не менше ста мільйонів. Ви не повірите, але такий боксер з'явився. Здогадайтесь, він був британцем чи ні? Знайомтесь, Даніель Дюбуа, уродженець Лондона. Саня вже перемагав Дюбуа, але це начебто було у іншому житті. Тоді і Саня тільки підбирався до корони, і Даніель був зеленим боксером.
Зараз все виглядало інакше. Саня став королем джунглів, а Данієль став реальним претендентом на корону царя звірів. Здобув він це право, ефектно нокаутувавши минулого короля цього дивізіону Ентоні Джошуа на прізвисько Антоха. Інтрига полягала в тому, що Саня зустрічався з Антохою двічі і жодного разу не потряс свого візаві. А Дюбуа зніс Джошуа неначе ураган. Нова британська надія. Саме з таким посилом почали підігрівати цікавість до цього реваншу. Брити дуже хотіли, щоб корона повернулася до них. Вони не шкодували жодних грошей для Сані, щоб отримати хоча б примарний шанс на повернення поясів додому в Англію. А тут ще й розкол в команді Чемпа. Як грім серед ясного неба, в новинах вибухнула справжня бомба. Алекс більше не є промоутером Сані. Логіка цього рішення доволі очевидна. Дружба дружбою, а служба службою. Гонорари Сані виросли до небес, а кар'єра неухильно йде до закату. І задаєшся простим питанням. На хіба тобі промоутер, якщо ти вже сам являєшся суперстар? Саня почав зачистку найближчого оточення своєї команди. Першим під роздачу попав Красюк.
дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стадіон Вемблі, Лондон, Англія. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Бій за звання абсолютного чемпіона світу у важкій вазі.
Лев у джунглях має лише один шанс вижити. Не удавати царя звірів, а царювати. Без страху і сумнівів, бо вони ведуть до хаосу та безславної загибелі. Цього мене навчила моя цариця.
A police car and a screaming siren,
Pneumatic drill and ripped up concrete. A baby wailing, a stray dog howling. The screech of brakes and lamplight blinking. That's entertainment. That's entertainment. A smash of glass and the rumble of boots. An electric train and a ripped up phone booth. Place battered walls and the cry of a tomcat. Lights going out and I'm kicking the balls. I say that's entertainment. That's entertainment. Days of speed and slow time Mondays. Pissing down with rain on a boring Wednesday. Watching the news and not eating your tea. A freezing cold flat and damp on the walls. I say that's entertainment. That's entertainment. Waking up at six A M on a cool warm morning. Opening the windows and breathing in petrol. An amateur band rehearsing a nearby yard. Watching the telly and thinking about your holidays. That's entertainment. That's entertainment.